Так, шановні, сьогодні шістнадцяте серпня. Купив я обов'язково такі препарати, як Актара, для того, щоб замочити коріння пекінської капусти. Бачите, упаковка така, яка має свій якби захисний е, надпис оригінальний, бачите? Під ультрафіолетом воно просвічується. Ну, це так, до слова. Це я взяв Актару, потім взяв Теппекі, це від білокрилки. Дуже дорога штука. Ну, відносно дорога. сто сорок грам, тисяча двісті чи тисяча триста гривень. Взяв також фундазім, це системний фунгіцид, обробити, профілактику зробити від кореневих гнилей, від всяких хворіб. І взяв Міст Супер. Міст Супер це е, виходить аналог Енджіо. І тут літр коштує дев'ятсот гривень, а сто мілілітрів Енджіо коштує триста гривень. Тому ви зрозуміли, вигідніше, якщо у вас є городи і стабільно ви кропите капусти там, чи кукурузу, чи від перець, наприклад, бо помідори там, ну, помідори іноді треба, але це так рідкість. Ну ось так. Тому, в принципі, ви зрозуміли мене. Вигідніше взяти такий препарат. Все купляю я, я вам напишу номер. Кого цікавить. Зараз я не буду казати, де я купив. Кого цікавить, особисто напишете під відео або мені напишете на Viber чи на Telegram, і я вам скину номер, де я купляю добрива або хімію, для того, щоб, якщо у вас немає де купити, вам могли переслати новою поштою. Ось так. Добре тоді. Дякую за увагу, будьте здорові. Пока.